Шкільні музеї навчають, розвивають і водночас забезпечують споконвічні традиції українського народу. Напередодні Різдва учні Мильнівської школи втілили задум «Різдвяно-новорічні атрибути України» у рамках проекту «Знай свою Україну». Павуки – одне з найдавніших солом'яних творінь, традиційна прикраса житла в Україні на різдвяні й новорічні свята. Їх вважають символом Всесвіту. За легендою, саме павук заснував вхід до печери, в якій заховалася Мати Божа із дитиною від іродових воїн, таким чином врятувавши святу родину від загибелі. І ми з великою приємністю запрошуємо вас на презентацію цікавинки із музейної скарбинки.
Різдвяний павук – традиційна прикраса оселі в Україні на Різдво й новорічні свята, виготовлена з соломки. Таких павучків вважали оберегом та символом Всесвіту. Напередодні Різдва їх підвішували до сволока. Це головна балка під стелею, характерна для дерев'яних приміщень. Колись хати були низькі, і кожен хотів доторкнутися до того павучка головою, на щастя.
Деколи під павуком ставили свічку. Тоді при нагріванні він починав крутитись, і на стінах залишалась його тінь. Люди думали, що це тінь наших предків, які завітали до нас на свято, і уважно слідкували, куди він почне крутитись. Якщо він крутився ліворуч, чекай на голодний рік, а якщо праворуч, чекай вдалий урожай. І ще була погана прикмета, якщо він стояв на місці.
Різдвяні павуки починали робити перед святом Святої Ганни. До його виготовлення докладали багато зусиль. Матеріал заготовляли ще влітку, коли дозрівало жито чи пшениця. Тоді стебла тверді й нелегкі і складали до зберігання. Взимку, коли час братися за роботу, стебла замочують у гарячій воді, щоб вони стали гнучкішими і не тріскали. Дівчата нарізали різних розмірів соломинки і формували різноманітні фігурки, здебільшого квадратики і кубики.
На перший погляд незрозуміло, як ця тендітна конструкція тримається купи. Що з'єднує тоненькі соломинки? Колись соломини нанизували на волосінь із кінського хвоста, бо нитки були дорогі, а коней по селах не бракувало. Нині використовують цупку нитку. Іноді пауків оздоблювали стрічками чи квітами або підвішували до нього солом'яних виробів – дзвіночки, ляльки, ангели та пташки.
Солом'яні павуки є одним з найдавніших та найзагадковіших витворів з соломки, який вражає своєю гармонією та багатогранністю. Цей виріб об'єднував родину, адже часто різдвяний павук був своєрідним родинним деревом, оскільки три види кубиків на ньому означали діда й бабу, їхніх дітей та нинішнє покоління. Ці прикраси – жива пам'ять про наших предків і підтримка зв'язку з ними.
Українські майстри сьогодні намагаються внести солом'яних пауків у побут. Такі оздоби стають популярними, ними прикрашають ресторани в народному стилі та церкви в різдвяний час. Навіть невеликий павук створює святкову атмосферу, а ще він не шкодить довкіллю. Це, це не пластмасові квіти, це живий матеріал. Його земля виростила і знає, як собі потім з ним дати раду.
У краєзнавчому музеї села Мильно зберігаються різдвяні павуки, які професійно виробила пані Ганна Сивик, мешканка села Мильно. Виріб був виготовлений у дві тисячі дванадцятому році і переданий до музею. Жінка народилася тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у селі Коровиця Лісова на Любачівщині в історичному Надсянні. Навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Ганну разом із сім'єю та ще сотнями односельців українців тодішня польська комуністична влада депортувала з етнічних територій в С Р С Р. Саме таким майстрам, як пані Ганна Сивик, українці повертають цей виріб із забуття. Так ми повертаємо свою самоідентичність та традиції.
Бо йду до тебе, я в рік гостенький, радуйся, радуйся, земле, син всі Божий народ. Радуйся, земле, син всі Божий народ.